Час брати курс на себе. Привіт! шістнадцятого серпня Сонце переходить до Лева, і ми входимо в один із найвиразніших періодів року. Лев – це знак, яким Сонце керує, тож його енергія зараз максимально проявлена. У цей час тема самовираження, лідерства, харізми, вона стає центральною. Це не обов'язково про сцену чи мистецтво, а про те, як ми показуємо світу свою унікальність. Лев символізує серце і в прямому, і в переносному сенсі. Тож події цього періоду часто вимагають не лише діяти, а й відчувати інтуїтивно, що ми робимо. Сонце у Леві активізує питання лідерства. Ви можете помітити, що люди у цей період вони беруть більше відповідальності на себе, хочуть бути прикладом або контролювати інших людей. Але у всьому цьому періоді є нюанс. Лев – це завжди про драму. Це час, коли емоції на першому плані і важко домовлятись, важко бути і працювати у команді, бо хочеться бути лідером, хочеться дивитися тільки на себе. Астрологічно цей період підсилює вогняних знаків – овнів, левів і стрільців. Їм приходить додаткове натхнення, а ось водним і земним знакам доведеться звикати до більшого темпу і до того, що емоції стають більш яскравими. Сонце буде у Леві до шістнадцятого вересня, і цей період можна використати. І у цей період можна прям, знаєте, голосно заявити про себе, голосно заявити про свої бажання і отримати дійсно гарні результати. Тож я радила би не пропускати цей час, а не чекаючи вересня, прям, прям зараз вже почати будувати свою нову стратегію на осінь.